<clears throat> Продається житловий будинок у селі Воронів у зручному та перспективному місці з хорошим під'їздом і вигідним розташуванням біля дороги. Будинок повністю готовий до проживання, не потребує термінових вкладень і підходить як для постійного проживання, так і для поєднання життя з власною справою. У будинку облаштовані кухня, спальня, вітальня, ванна кімната та туалет. Усі комунікації справні та функціонують без перебоїв. Якісний ремонт виконаний близько 5 років тому. Будинок утеплено, збережений у дуже хорошому стані. Дах повністю перекритий, що гарантує сухість і тепло. Опалення індивідуальне газове. Також є пічне опалення, яке можна використовувати за бажанням для економії або створення затишку. Важливою перевагою є нова добудова, за рахунок якої є можливість збільшити житлову площу та облаштувати ще 2-3 повноцінні кімнати – дитячий, кабінет або гостьові приміщення. На території домоволодіння знаходиться стодола, гараж, погріб, криниця, альтанка для відпочинку, а також велике доглянуте подвір'я, огороджене гарним парканом. Подвір'я просторе, зручне для заїзду автомобіля, господарських потреб або облаштування зони відпочинку. Окремою перевагою є приміщення магазину, розташоване безпосередньо біля дороги на території подвір'я.
Магазин.
Магазин з технікою та меблями працював ще рік тому, тому приміщення готове до швидкого відновлення діяльності або використання під інший вид бізнесу – торгівля, склад або майстерня. За будинком розташований великий город з родючим чорноземом, ідеальний для ведення господарства та вирощування власних продуктів. За потреби земельну ділянку можна збільшити шляхом придбання сусідніх ділянок. Поруч є великий сад з плодовими деревами та ягідними кущами, що забезпечує врожай і затишну атмосферу. До річки Дністер лише 5 кілометрів. Поряд порт, база відпочинку та пам'ятки архітектури національного значення, що робить об'єкт привабливим і для туристичного напрямку. Це ідеальний варіант для сім'ї, яка шукає готовий будинок із землею, а також для тих, хто мріє поєднати комфортне проживання з власною справою. Ціна 6 тисяч доларів США плюс 4 тисячі доларів за магазин. Для деталей та зв'язку обов'язково звертайтесь до нашого телеграм-каналу. Та не забувайте підписатись.